Привіт усім, хто завітав до мене на канал. І сьогодні знову піде мова про спільний проект. Спільний проект, в якому я вирішила взяти участь, називається «Краса із залишків». ОРГАНІЗАТОР Наталья Коржова. Канал її називається «В'язалки від Наталки». Всі посилання на організатора, на дівчаток я, звичайно, залишу внизу під відео. Ви нажимаєте на словосполучення «Єщо», і там відкривається всі посилання. Всі посилання на дівчаток, на організатора. Ви можете приєднатися і в'язати разом з нами. Про що цей спільник, сама назва вже говорить сама за себе. Краса із залишків. Ми будемо творити, вив'язувати свої залишки, в кого що залишилося. І я неодноразово нагадувала, що зазвичай я беру участь в тих спільниках, ну, які мені підходять. Наприклад, я давно щось планувала, але відкладала. І тут якраз для мене такий стимул, такий поштовх, щоб зробити цю роботу, ту, що я давно планувала. І чому б і ні, чому б і не взяти участь. Нехай я і не встигну, нехай я не все заплановане, задумане, можливо, і розпочати не встигну, але я знатиму, що воно в мене вже розпочалося, і я все рівно його дов'яжу. Не в цьому спільнику, так в іншому спільнику, де ми боремося з недов'язами. Так що для мене головне розпочати, щоб у мене вже було щось розпочате. І тому я ось наготовила недов'язи. Я буду показувати вам, що в мене, вірніше, вибачте, не недов'язи, а ну, залишки. Можна сказати, що залишки я в'язала, і в мене дещо залишилося. Я буду показувати трішки виробів, що я в'язала з якої пряжі. Так, давайте, мабуть, я розпочну з найменшого. Це у мене ось така ангора, ой, господи, Аванті Ярн, вибачте, Ангора 50, тут 50% Ангора Рабіт, 50 нейлон і 50 грам у 50 грамах 350 метрів. Із цієї пряжі я в'язала, міксувала ось таку блакитну і білу я в'язала мамі светрик, ну, я не буду його вже показувати.
Я не наготовила одразу. І в мене залишилося ось, ну тут цілий моточок, а тут у мене залишки. Ось такі. Ну, блакитний сюди я не буду брати, тому що я хочу зв'язати із цих залишків. Я не знаю, можна так, щоб якщо залишається моточок, Наталко, напишіть, будь ласка, чи можна <laughs> буде брати в роботу, чи не можна. Ну, але я все рівно розпочну, а там хай буде як буде. І в'язала я неодноразово вже показувала вам свій светрик, ось такий з косою. З цієї пряжі я в'язала ось такий светр. Пряжа мені подобається. У мене є огляд на цей светр в плейлистах, якщо є бажання, можете зайти і подивитися. І у мене залишилося ось така, це, здається, з мого светрика залишилось, а цілий моточок, це, мабуть, від маминого залишився светра. І тому я вирішила зв'язати. Я давно обіцяла мамі косиночку зв'язати, я й розпочинала, ось я вже, бачите, розпускала. Але щось в мене пішло не так, щось мені не сподобалось, я розпустила і відклала. Так воно і лежить. Я вив'язувала, йшли в мене по краю такі листочки, але воно, ну не знаю, воно на голові сиділо, як хто зна що, і я розпустила і відклала. Якраз, бачите, в нагоді сталося. Так що це буде мій перший такий проект, який я задумала. Ну, не знаю, будемо <laughs> думати, що ми будемо вив'язувати. Потім в мене ось такі, це в мене, ну тут я трішки вив'язувала, тут я рукавчики в'язала звідси. Тут у мене не витяглось, здається, і я брала, звідси в'язала один моточок, і тут. І це в мене залишилася також альпака, але тут зовсім щось її мало, 20, здається, відсотків, я вже й не пам'ятаю. 900, в 100 грамах 900 метрів. І я в'язала, так, зараз, дівчатки, я вам покажу. У мене огляди є на ці джемперочки. Ось такий джемперочок я в'язала, це я собі в'язала. Ношу його і носила, тепленький, м'якенький, мені дуже подобається. І у мене, так, ось такий також колір є. І салатовий вже всі бачили, я показувала. Пряжа приємна, м'якенька, мені подобається. І тому Я хочу використати, зв'язати якийсь джемперочок або такий тонесенький-тонесенький кардиганчик. Але в мене ще залишилася ось така пряжа. Я в'язала павутинки, ось такі дві павутинки у мене вив'язані, але одну мені повернули, тому що трішечки я не вгадала з розміром, тому що в'язалося дистанційно, я не бачила замовницю. Ось така павутинка, павутинка неймовірна, пряжа, ну, класна, мені дуже подобалася. Розміри мені дівчина скинула все, але не знаю, чому їй не підійшло, можливо, щось не сподобалося. Вона й фото прислала, що вона малувата на неї. Ну, я вже розповідала, здається, вже. Але я ні каплі не шкодую, тому що павутинка мені подобається, вона класна. І пряжа неймовірна. В'язати з неї було одне задоволення. Тож у мене залишилася, ну, класна, вона настільки м'якенька, настільки вона приємна. Тож у мене залишилася і ось така бобінка. Я не знаю, скільки тут залишилось. Давайте я вам так склад скажу. Так, Royal Collection, 35 альпака, 35 мохер і 30 ПА, 1000 метрів у 100 грамах. Угу, так. І ви знаєте, що я хочу. Так як у мене ще ось із шубки, з моєї, гляньте, скільки в мене залишилося пряжі. Огляд на свою шубку я ще не робила, дівчатка, хоча вона в мене вже готова, але ну, щось не знаю, чомусь мені хотілося зняти і показати, як я її в'язала. Шубка класна, мені все подобається. Звичайно, якби її в'язати з однієї ось такої травки, так, я вам скажу, що це за, так, Пура Лана Італія. Made in Italia. Так, тут 81% меринос, здається. Ну, зараз я вам тут я писала. Так, 81 меринос, 9 шовк і 10 ПА, 130 метрів у 100 грамах. Тут у мене залишилося 200 грам. 200 грам залишилось цієї пряжі в мене. Звичайно, якби в'язати її з однієї ось такої ниточки, з такої пряжі, то шубка була б взагалі така пухнаста, класна, але пряжа, ну, не дуже така бюджетна і, ну, набирати Багато її, щоб зв'язати лише з неї, я не захотіла, тому що, ну, дороговато було. Тим паче, що я з такої пряжі ніколи не в'язала, і я не знала, що вона буде вести себе. І я додавала до цієї пряжі ось таку, дівчатки, ось таку Alize Superlana Classic. Ось додавала я сюди. Ну, нехай я все рівно зніму, відзніму, покажу вам огляд на шубку. І в мене залишилось 200 грам. 200 грам, і, ви знаєте, спочатку я хотіла зміксувати ось з цією. Ось так. Зробити щось, якийсь мікс, не знаю, вкидати ось такі якісь полосочки чи щось, ну, не знаю. А можливо, ну, коротше, не буду <laughs> нічого казати, тому що я не знаю, що я хочу. Але потім я, не знаю, передумала і, мабуть, я все ж таки, можливо, зміксую ось із цієї. Мені здається, з цієї вона більш буде. Так, як би вам показати, вона така тонесенька. Більш за все, що я буду із цією міксувати. Ну, мені вона чомусь здається, що вона краще підійде. Так що ось такі мої плани на ось цю травку і на оці два види пряжі, з якої ще я не знаю. Ну, все рівно, мені здається, оця більш підійде. Ця, ну, занадто така рожева сюди. Так що я не знаю, що в мене вийде, що в мене буде. Поки що я ще думаю. Це те, що я давно планувала і думала, але я не знаю, що мені зробити і як мені зміксувати. Я зовсім поки що в роздумах і не знаю, що я буду з нею робити. Так що не можу <laughs> навіть нічого вам сказати, чи взагалі в мене щось вийде. І ще, що я також давно планувала, і я, здається, хотіла взяти це в літо двері відчиняю в спільник, але так я нічого і не розпочала. Тут у мене ось такі залишки. Ну, тут і цілі моточки в мене є, і залишки. Це в мене джемперочок з ромбами я в'язала. А з такої я в'язала Gazzal Baby Cotton. Так, це також така сама пряжа. Пряжа м'якенька, приємна. З такої я футболку з паєтками в'язала із із спущене плече, і я в'язала, в мене залишилося. Можливо, я ще на щось набирала, не знаю. А, мабуть, я хотіла джемпер в'язати. Так, бо в мене ось залишилося, а потім я зв'язала футболку. Ну, а це в мене я в'язала французьку кофтинку таким кольором і джемперочок з ромбами. І це в мене залишилися ось такі моточки тут. Так що також у мене ось такі моточки, ну, хай це не залишки, хай, ну, тут ось залишки є, ну, я все рівно буду розпочинати. Не знаю тільки, чи в цьому спільнику я розпочну, чи ні, але я хотіла зміксувати ось ці два кольори. Також поки що спочатку я хотіла футболку. Футболку, потім таке щось по типу жилета. А зараз я взагалі не знаю, що. Не знаю, щось у мене фантазія взагалі не працює, я не знаю чому. Так що ось такі в мене плани, такі в мене роздуми. Поки що я ще думаю, що я розпочну. Це вирішила відзняти вступне відео, так як я зовсім ще не знаю, що я буду в'язати. Хоча давно хотіла. Хотіла і я ж кажу, що брала цей в один спільник, <laughs> перейшло воно в інший спільник. Ну, за косинку це вже 100% я думала і хотіла, ще в ту зиму розпочинала в'язати. Так в мене й не вийшло. А ось з оцими, оце мені дуже хочеться щось зробити з оцим. Не знаю, чомусь мені все рівно це не дуже сюди якось личить. Можливо, ось цю травку кудись я вкину. Не знаю, буду щось думати, буду щось пробувати, дівчатка. Так що ось таке моє вступне відео, такі мої плани, такі роздуми. Не знаю, що в мене з цього вийде, не знаю, чи взагалі я щось розпочну. Хоча дуже мені хотілося б розпочати, і я не знаю. Ніяк я не дов'яжу в'язальну толоку. Верніше, футболку я дов'язала в толоці. Жилет майже дов'язала, вже закрила рукавчики. Залишилося горловинку і низ там трішки дов'язати, але мені щось ну, зовсім, зовсім не подобається. Знову та моделька, не знаю, щось мені я під той колір чомусь воно не підходить, я не можу ніяк вибрати.
І, мабуть, я знову жилет буду розпускати. Ну, зараз, дівчатки, я принесу і покажу вам. Ось такий жилет, зовсім простенький, тут нічого складного взагалі немає. Пряжа чудова, вона після прання ще більше розпушується, м'якенька, але в круговому в'язанні вона трішечки, трішечки косить. Я не знаю, можливо, після прання вона випрямиться, тому що коли одягаєш косини, нібито і непомітно. Коли так дивишся, нібито трішки йде косина. Але мені ну зовсім чомусь, не знаю, мама коли одіває, ну мені не дуже подобається. Їй хотілося, щоб не було рукавчиків. Я вже зробила, ну зовсім вони не вив'язувала тут нічого, я їх закрила і все. Але мені отут чомусь воно і не подобається. Можливо, я його розпустю і наберу окремо спинку і перед, і розпочну в'язати так, потім зроблю зшивні. Не знаю навіть, можливо, знову спробую спущене плече, але трішки менше наберу петель. Так що ось така моя толока, <laughs> ніяк я ось цим жилетом, це вже в мене з цієї пряжі виходить, що я вже втретє буду розпускати її. Перший я собі кардиган з неї пробувала в'язати, мені колір зовсім не підійшов, не знаю, мені чомусь воно не підійшло. Мамі, до речі, цей колір личить, їй гарно, мені чомусь воно так рябило. Мені сірий той більше підійшов колір, який я в'язала. І оце один раз я його розпускала, жилет вив'язувала, і оце ось, мабуть, буду все ж таки я його розпускати. Ну, не знаю. Ну, не дуже мені подобається. Мені, мабуть, подобається розпускати, тому що я бачу, що воно не те, і все рівно я його в'яжу, в'яжу, поки вже до кінця майже не доходжу. Потім все ж таки я його розпускаю. Ну, мабуть, подобається себе мучити цими розпусками. Звичайно, не дуже приємно, хоча воно вже майже готове. Так що будемо ще думати, ще поки що нічого я не вирішила. Можливо, сьогодні ще приміряємо, подивимося і вирішимо, що з ним зробити. Так що ось така робота. Я ж кажу, що майже все вже було готове, але трішечки щось не те. Так що, дівчатка, ось такий в мене відеозвіт. Дякую, хто був зі мною, дякую всім, хто підтримує, підписуйтесь, хто не підписаний.
Заходьте на канал, в'яжіть своє задоволення, пишіть коментарі, радо відповідатиму, радо читатиму. Це велика підтримка для мене, за що я вам неймовірно, неймовірно вдячна. Ви моя велика підтримка, ви мій такий стимул великий. Якщо ви мені пишете, це так надихає. Я вам щиро дякую. Буду закінчувати і нажимайте на дзвіночок, ви будете знати, що в мене вийде, взагалі щось розпочну чи не розпочну, все рівно ж я буду показувати, звіт буду робити в проєкті. Нагадаю, що посилання внизу під відео я залишу, ви приходьте, заходьте, приєднуйтесь і будемо в'язати в теплій дружній компанії. Так що дякую всім. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!